Чому насіння льону краще, ніж таблетки? Насіння льону з однієї сторони є джерелом омега-3 полінасичених жирних кислот. Тому якщо у нас є, наприклад, проблеми печінки, нам треба стимулювати відток жовчі, саме це насіння буде нам допомагати. Другий дуже важливий момент, що лляне насіння має правильну комбінацію цих жирних кислот, тобто співвідношення омега-3 до омега-6 складає 1 до 3. Саме ця комбінація забезпечить протизапальні властивості, тому у людей, у яких є артрити, поліартрити і інші хронічні запальні процеси, це насіння буде допомагати знижувати запальний процес. Також саме це насіння допомагає при виразці шлунка, виразці дванадцятипалої кишки і не має тих побічних ефектів, як антибіотики і H2 гістаміноблокатори. Також насіння має величезну кількість клітковини, що допомагає нашим бактеріям та грибам, які живуть в нашому кишечнику, синтезувати вітаміни, які нам необхідні. Тобто насіння льону є природніми ліками без побічних ефектів. Використовуйте це і будьте здорові!